Брате, я, будучи ще молодою людиною, брав участь в багатьох змаганнях. Але коли я прийшов на кафедру, то я почув таке поняття, як C T F-змагання, що наші студенти постійно беруть участь в цьому. Я би хотів би так само не тільки просто дізнатися, а ще й долучитися до цього. А що це таке?
Ну, загалом C T F-змагання – це від англійського Capture the Flag, тобто заволодіти прапором. Це такі хакерські, можна сказати, змагання, де фахівці з інформаційної безпеки показують свої знання і вміння вирішення якихось практичних задач, ну, наприклад, аналізу якогось мережевого трафіку, чи дослідження якихось зразків шкідливого програмного забезпечення, чи якісь такі є просто цікаві задачі, пов'язані з кібербезпекою, і мають знайти при цьому якесь, ну, таке спеціальне кодове слово, так званий прапор. І от чим більше вони тих прапорців знайдуть, тим якби кращий результат вони отримують. Змагання ці є командні, ну і врешті-решт наша кафедра вже не перший рік проводить такі змагання, причому останні мали вже міжнародний статус. І крім того, ми готуємо студентів до участі у міжнародних змаганнях.
Ну так це дає величезний ефект, це практичне застосування.
Безумовно, тому що ці всі задачі, вони не є якісь відірвані від реальності, а вони в подальшому е- знадобляться, тому що вони дуже нагадують, ну, власне, цю практичну роботу фахівців з кібербезпеки.
Так що, шановні абітурієнти, подумай про своє майбутнє, поступай на нашу спеціальність F п'ять кібербезпека та захист даних.
Запрошуємо на кафедру кібербезпеки Львівського національного університету імені Івана Франка. І, до речі, вже в цьому, ну, в листопаді цього року ви зможете самі прийняти участь в C T F-змаганнях.
І навіть перемогти. Запрошую, приходьте.